Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Священнику Олексію, а чи можна мені йти колядувати, якщо у мене померла бабуся?
Ну, а чого не можна? Треба йти колядувати. Апостол Павло що каже? Приносьте Богові жертву хвали, цебто плід уст. Ви не жертвуєте кози, бика, там, як колись були жертвоприношення, вівцю. Ви йдете, колядуєте на славу Божу, славите рожденного Христа. І та зірка, яка зійшла в Вифлеємі, вона ж дала світові надію. Ви прославляєте Христа, надію світу. Треба йти колядувати. Зараз хтось скаже: коляда, то ще там щось. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Все інше од лукавого діявола. Славте Бога в час Різдва, і не в час Різдва, і після Різдва, і в час всього свого життя. І хай Бог Сіону всіх вас благословить і укріпить, і рука Господня буде з вами по віки вічні, а ви славте.